Лікарка Ксенія Волкова має інвалідність. Півроку тому вона приїхала до Луцька із Запорізької області. Каже, півтора місяця разом з родиною жила в окупації. Потім змогли виїхати. Зараз працює за спеціальністю. На прийом до Ксенії Юрівни прийшли одразу дві мами з немовлятами.
Як наші справи?
Ми на штучному вигодовуванні. Нам 2 місяці, головку тримаємо.
У Піддубцівській амбулаторії Ксенія Юрівна працює трохи більше місяця. Для того, щоб дітям, які приходять на прийом, було не страшно, свій кабінет лікарка власноруч прикрасила барвистими візерунками.
Я сама ходила дуже багато по лікарях, і я то пам'ятаю цей жуткий страх, коли ти приходиш і все тако в кафелі. У мене є дерево, це не просто дерево. Діти приходять, вони мені розповідають осінь, зима, весна, літо.
У нас дитинка перша, тому в нас багато питань. На всі питання ми почули відповідь. Умничка, ой.
Дуже уважний, чуйний лікар, завжди порадить, гарно подивиться, огляне, послухає, підкаже. Ми зверталися і по вайбері до неї за допомогою, за підказками.
Поруч з лікаркою працює медсестра Валентина Олієнчук. Каже, до того, як до них прийшла Ксенія Юрівна, педіатра в амбулаторії не було.
Дітки, слава Богу, народжуються. Нам дуже добре. Лікар огляне, лікар подивиться, порадить щось.
Зараз у Ксенії Волкової три роботи. Крім амбулаторії у Піддубцях, вона оглядає хворих в медичному центрі. Також проводить виїзні прийоми у віддалених селах.
В новому проєкті, який заснований Академією сімейної медицини, ми допомагаємо ВПО людям, де безпосередньо потрібна допомога, ми там її надаємо. І на 10 днів лікування, тобто безкоштовно.
В даний момент в нас в амбулаторії обслуговується приблизно 700 чоловік. Це ті, що задекларовані. І йдуть багато, йдуть і з тимчасово переміщених осіб, і з навколишніх сіл, тому що громада велика. Тут не було лікаря давно.
Окрім основної роботи, лікарка займається волонтерством, проводить реабілітацію для мам дітей з інвалідністю та безплатно робить масаж для бійців і їхніх родин. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.